Окупаційні війська РФ не припиняють обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури, як генерації, так і системи передачі. Втім, попри це, за інформацією Міністерства енергетики, ситуація в об'єднаній енергосистемі залишається контрольованою та стабільною. Енергосистема працює цілісно. По Запорізькій області графіки погодинних відключень не застосовуються. Єдине виключення: кілька разів були застосовані графіки аварійних відключень електроенергії, але нагадаємо, що по нашому регіону вони не стосуються побутових споживачів, тобто населення, виключно промислових. Крім того, з наявних у цих графіках гавах. П'яти черг застосовувалася одночасно одна або дві, тобто, як ми бачимо, ситуація дійсно залишається стабільною. Важливим чинником збереження стабільної роботи енергосистеми все ще є очадливе та відповідальне енергоспоживання. Тому в чергове нагадуємо запоріжцям про необхідність споживати електроенергію економно, як в пікові години навантажень зранку і ввечері, так і протягом усієї доби. Це дозволить уникнути вимушених обмежень енергопостачання.